Доброго дня, я Білоус Владислав. Сьогодні розкажу про архітектуру програмної системи Telegram. Почну з того, що Telegram – це кросплатформений месенджер, який здобув популярності завдяки швидкості, безпеці та унікальним функціям. Заснований він в дві тисячі тринадцятому році. У нього понад сімсот мільйонів активних користувачів з'являється щомісяця. Ця інформація була від Павла Дурова. Платформа підтримує текстові повідомлення, мультимедійні файли, групові чати, до двохсот тисяч учасників, публічні канали, автоматизовані боти, що роблять їх універсальним інструментом. Також у код у Telegram, ну, деякий код відкритий, тому це теж дає трохи довіри і можна працювати з ним та з ботами. Мета нашого дослідження – це аналіз систем, архітектури програмної системи Telegram для розуміння структури, принципів роботи. Ми сьогодні вивчимо ключові компоненти, використані технології, оцінимо оцінку методів масштабування, безпеки, а також дослідимо слабкі сторони цієї архітектури. Так, загальна архітектура. Telegram побудовано та розподілено клієнт-серверною моделлю, яка забезпечує високу продуктивність і доступність. Система складається з клієнтських додатків, інфраструктури серверної, розподілених баз даних, та у них є власний протокол MTProto. Ми до нього дійдемо трошечки пізніше. Мережа дата-центрів розташована у різних регіонах, яка дозволяє обробляти мільярди запитів щодня. І за рахунок того, що сервери розташовані в різних регіонах, це дає ще змогу відбиватися від регіональних якихось проблем, регіональних хакерських атак або, ну, в цілому, от світло вирубили в регіоні в одному, то підключився другий. Так, далі, клієнтський рівень. Клієнтський рівень Телеграму включає додатки для iOS, Android, Windows, macOS, Linux і веб-браузерів. Вони розроблені з використанням нативних технологій, таких як Swift, iOS, Kotlin, JavaScript. Також додатки забезпечують інтуїтивний інтерфейс для обміну повідомленнями, Та е, додам, що дизайн інтерфейсу сприяє е, цьому якраз інтуїтивному використанню, е, бо все інтуїтивно зрозуміло. Е, Над цим вони гарно попрацювали. М, Так, скільки у нас часу? Ага, три хвилини. Е, Серверний рівень. Е, Серверна інфраструктура Телеграму складається з мережі дата-центрів, які працюють як єдина розподілена система. Е, Про це вже ми казали, що вони обробляють мільйони повідомлень, е, використовують оптимізовані бази даних для зберігання текстів, метаданих і файлів. Е, В них працює горизонтальне масштабування, е, яке дозволяє рівномірно розподілити навантаження, забезпечуючи стабільну роботу. Е, Також, е, що, е, також згадайте, що власні бази даних е, це така конкурентна перевага, е, бо вони оптимізовані саме під потреби е, Телеграму, а не є якимись загальними рішеннями. Е, Ну, це такий плюсик. Е, Далі протокол M T Pro. Е, е, То, е, M T Proto це власне протокол е, Телеграму, який е, забезпечує швидку е, та безпечну передачу даних. Е, Він поєднує симетричне шифрування е, A E S двісті п'ятдесят шість для швидкості та асиметричне для безпеки R C A. Е, Протокол захищає від атак типу людина посередині, е, коли зловмисники е, хочуть е, вкрасти дані ш- шляхом, е, м, шляхом того, що вони входять в е, ваше інтернет-з'єднання е, і через себе е, пропускають ці дані і їх зберігають. Е, Далі в- підтримує аутентифікацію через ключі, е, що гарантує конфіденційність і е, цілісність е, повідомлень. М, е, Що можна додати? Можна додати, що його розробка цього протоколу була, е, так, с- так би мовити, відповіддю на недоліки інших протоколів. Е, Наприклад, е, старі версії S S L. Е, І це, п- ну, власний приклад, який це показує такий інноваційний підхід команди. Е, Ну, яка вирішила з- створити власний протокол. Е, Далі е, масштабованість системи. Е, Масштабованість Телеграму досягається завдяки горизонтальному масштаба- масштабуванню серверів і розподіленій е, архітектурі. Е, Дані реплікуються між дата-центрами, е, що забезпечує стійкість е, до відмов. Е, Та кешування е, прискорює доступ до часто використовуваних е, даних. Е, А система виконує пікові навантаження, е, підтримуючи великі групи та канали з тисячами активних учасників. Е, На власному досвіді скажу, що е, якщо ви, ну, як це можна перевірити, наприклад, ви с- е, відправили комусь е, відео, е, яке займає, ну, наприклад, сто мегабайт. Е, І це відео пе- е, ну, ви вже завантажили, тобто воно вже надіслалося, е, і ви хочете це відео переслати ще е, комусь. Е, Якщо ви його пересилаєте, е, то це відео заново не грузиться. Тобто заново ці сто мегабайт не будуть грузитися е, і зберігатися. Е, Бо Telegram вже бачить, що такі дані вже є за допомогою кешування, і, ну, немає його сенсу повторно дублювати, і е, ну, немає цьому сенсу. Це тільки трата часу та трата ресурсів. Ну, і, ну, ви можете побачити, коли- що не буде прогрузки, воно одразу моментально скинеться. Далі, зараз перегляну час. Е, Безпека та шифрування. Е, Telegram пропонує два види е, чатів, це е, типи, точніше, чатів, це хмарні з серверним шифру- е, шифруванням і секретні з наскрізним шифруванням. Е, Протокол MTProto е, захищає передачу даних, е, а автентифікація через ключі запобігає несанкціонованому доступу. Е, Двофакторна авторизація та функція самознищення повідомлень, е, вони підвищують рівень безпеки, хоча хмарні чати залишаються потенційно вразливими. Е, Якщо брати сам застосунок, то хмарні чати — це чати е, загального доступу, тобто, тобто відкриті телеграм-канали, е, які, е, ну, які можуть е, вступити будь-хто. Тобто це хмарні чати. Тому вони е, потенційно вразливі на е, рахунок е, протікання даних, але в той же час вони і е, потенційно не потребують такої великої конфіденційності, е, бо це ж е, ну, всього-навсього відкритий чат, е, в який може зайти будь-хто.
Е, А звичайні клієнтські там, о, ну, о, пі ту пі е, чати оби- звичайні, вони через, е, с- ну, вони секретні з наскрізним шифруванням протоколу використовуються. Е, Далі A P I та боти. Відкритий A P I Telegram е, дозволяє розробникам е, створювати боти е, та інтеграції для автоматизації завдань, е, створення сервісів, е, розширення функціоналу. Е, Також вони підтримують інтерактивні команди, обробку платежів, інтеграцію з зовнішніми платформами, що робить е, Telegram привабливий для бізнесу, медіа та індивідуальних користувачів. Ми вже, як ми могли побачити, е, Telegram, е, Telegram активно працює над е, своїм, е, е, над своєю монетизацією, е, тобто вони монетизують якісь е, функції, е, та дає змогу це робити через боти іншим е, користувачам. М, ну, а- A P I — це такий е, місток між е, Телеграмом та зовнішніми розробниками, і воно робить е, цю платформу такою живою, яка постійно розвивається. Е, Так, переваги, ой, переваги та недоліки. Е, Переваги архітектури е, — це висока швидкість обробки запитів, ефективне масштабування, е, гнучкий A P I, підтримка ботів. Е, Тут, е, ну, це щодо архітектури, я б додав би ще тут чисто до Телеграму, це приємний інтерфейс і інтуїтивно зрозумілий, але ми зараз про архітектуру. Е, Недоліки. Недоліки — це хмарні чати, які вразливі до компрометації серверів, але це така сумнівна, сумнівний недолік. Е, Обмежена прозорість е, розподіленої бази даних е, та сл- е, слабка модерація контенту. Е, Це теж більше не д- ну, це трішечки задіває архітектуру, але, ну, більше воно не відноситься до архітектури. Просто дописав що до самого Телеграму. Бо за модерацію контенту зараз е, дуже сильно його е, деякі держави, е, як сказати, е, ду- дуже сильно його гн- гнілять, е, бо м, через Телеграм проходять е, деякі наркотрафіки, де- деяка порнографія, м, і це не подобається Деяким політикам та державам. Висновки. Архітектура Телеграма є зразком е, ефективної розподіленої системи, е, що поєднує швидкість, масштабованість та безпеку. Е, Їхній власний протокол MTProto та власна мережа дата-центрів забезпечують високу продуктивність та підтримку великих груп. Е, Гнучкий A P I сприяє інноваційним е, е, рішенням, е, дозволяючи створювати боти та сервіси. Е, Та в- е, водночас е, б- безпека хмарних чатів е, потребує посилення, е, вон- е, бо вони вразливі до компрометації серверів. Е, Слабка модерація контенту залишається таким недоліком Телеграму. Е, Що мож, е, якщо вдосконала- ну, ми вдосконалимо безпеку та модерацію, то е, це може зробити Telegram ще надійнішим, хоча, як на мене, вже е, е, ну, о, безпечнішого додатку, чи- ніж Telegram, як на мене, то, ну, немає, бо е, Telegram один із небагатьох, який е, до останнього відмовлявся надавати дані е, службам, навіть е, ті дані, які потрібно надавати, <laughs> які е, м, ну, відповідають за безпеку. М. На цьому в мене все. Використані джерела о, наведені. Е, Дякую.